728 дронів, 6 аеробалістичних кинджалів і 7 крилатих ракет. Найбільша повітряна атака ворога від початку повномасштабного вторгнення. Головний приціл на Волинь по Луцьку. Про це повідомили в командуванні повітряних сил. Водночас в обласній військовій адміністрації кажуть про півсотні дронів і 5 ракет, які зафіксували в повітряному просторі Волині. Більше про те, як місто пережило найскладнішу за останні роки ніч, розкаже наш колега Павло Мельничук. Він з нами на зв'язку із Луцька наживо. Тож, Павло, яка наразі ситуація в місті? Чи загасили вже усі пожежі? Як оговтуєтесь?
Вітаю, колеги. Зараз ситуація в місті поступово повертається до свого нормального ритму. Зауважу, що дійсно це була така спекотніша ніч за усю історію великої повномасштабної війни. Близько півсотні безпілотних літальних апаратів. Це були також і орієнтовно 5 кінжалів та крилаті ракети, які летіли по місту і завдали деяких руйнувань. Зокрема, постраждали складські приміщення та гаражі, це приватні об'єкти людей. На місці була яскрава пожежа, її вже станом на зараз видно, що вдалося ліквідувати. Оскільки кажу, чому видно, тому що нас не допускають до місця події, де сталося займання, зокрема у гаражному кооперативі. Місце оточила поліція, ви бачите за моєю спиною, що вони працюють, не пропускають туди автівки, приватний транспорт. На місці події вже відпрацювали пожежники, кажуть, що займання ліквідували у приватній розмові. А також слідчі, які описують все, що сталося на місці події, вони поки що забороняють знімати наслідки прильотів по місту Луцьку. Із другої години тривала наймасштабніша така повітряна тривога і орієнтовно майже до 6 ранку. І увесь цей час люди ховалися хто де міг, ну, в основному в укриттях. І завдяки цьому, напевно, і, як сказав міський голова, у нас обійшлося без жертв. Прошу почути, що він говорить про сьогоднішню атаку.
Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає.
Зауважу ще раз, що такого, як сьогодні вночі, місто ще не переживало, але завдяки тому, що вже відомі алгоритми, що робити, як робити, люди дбають про власну безпеку і ховаються в укриттях, то постраждалих серед цивільних на даний момент інформації про це немає. Поки що володію лише такою інформацією. Наразі в мене все, студія.
Дякую, Павло, вам за роботу. Павло Мельничук був з нами на зв'язку і почули ми про наслідки атаки, зокрема по Луцьку. Далі йдемо. Київщина. Під атакою ворога вночі і ця область була через обстріл у Броварах постраждала жінка. Про це повідомив міський голова Ігор Сапожко. Окупанти цілили по Броварському району ударними безпілотниками. Зранку також надійшло повідомлення про падіння уламків шахеда на підприємстві у Требухові. Там спалахнула пожежа. Попередньо минулося без потерпілих. На місці працюють надзвичайники і комунальні служби. Одна людина постраждала через ворожі обстріли Сумщини. Російські війська завдали 75 ударів по регіону. Як повідомляє обласна військова адміністрація, найбільше обстрілів зафіксували в Сумському і Шосткинському районах. Під ворожим вогнем були 39 населених пунктів області. Окупанти атакували FPV-дронами, безпілотниками і ракетами. Через обстріли пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. Минулої доби із прикордонних громад евакуювали ще 15 людей. Одна людина загинула і ще 17 поранені. Про такі наслідки російських обстрілів на Херсонщині повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. Під ударом були житлові квартали. Окупанти понівечили фермерське господарство, господарчу споруду, гараж і приватні автомобілі. Ворог цілив дронами, артилерією та авіацією. Окупанти атакували Степногірськ на Запоріжжі. Одна жінка поранена. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Через атаку зруйновані приватні будинки громади. Загалом минулої доби росіяни завдали майже 500 ударів по регіону. Під ворожим вогнем були 14 населених пунктів. Постраждали троє людей. Загарбники били з артилерії, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню, атакували з авіації, безпілотниками, зруйнували квартири, приватні оселі, автомобілі та адмінбудівлі. Мільйони майже 30 тисяч окупантів Збройні сили примусово демобілізували від початку повномасштабного вторгнення. Як повідомляє Генштаб, минулої доби на фронт не повернуться ще понад 1000 загарбників. Українські воїни знищили ще 5 танків і 2 бойові броньовані машини ворога. Розтрощили майже 7 десятків артилерійських систем і ще один засіб протиповітряної оборони. Завдяки захисникам неба до своїх цілей не долетять 227 безпілотників, брухтом стали 119 ворожих автівок і 2 одиниці спецтехніки.
Сполучені Штати розглядають поставити Україні додаткову систему ППО «Петріот». Про це повідомляє видання The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. ЗМІ зазначають, що це ініціатива президента Дональда Трампа. Останніми днями він пообіцяв посилити оборонні можливості України. Також Вашингтон шукає альтернативні варіанти. Не проти залучити союзників. Нині Пентагон вивчає, чи можуть ще інші країни надати свої «Петріоти». За весь час Штати передали 3 такі системи Києву. Ще стільки ж виділила Німеччина. Європейські партнери спільно передали іще одну. У Держдепі запевнили, що Штати будуть поряд з Україною. Речниця Темі Брюс наголосила, США дбають про Україну і прагнуть, щоб українці мали необхідне для захисту.
Well, I mentioned in our last briefing.
На нашому останньому брифінгу було певне занепокоєння і галас з приводу призупинення поставок зброї зі Сполучених Штатів до України. Тоді я попередила: зачекайте хвилинку, це одна з тих ситуацій, яку не слід інтерпретувати як нову політику чи позицію. Ми були і залишаємося найбільшими прихильниками України. Ми дбаємо про цих людей. Ми дбаємо про те, щоб вони мали все необхідне.
Водночас з'явилися деталі щодо затримки військової допомоги Україні. Глава Пентагону Піт Гегсет ухвалив рішення одноосібно. Про це повідомляє CNN. Чільник оборонного відомства не радився із Білим домом, Держдепом і спецпосланцем США з питань України. Марко Рубіо і Кіт Келлог довідалися про рішення із преси. Водночас у команді президента хочуть зам'яти ситуацію. Речниця Білого дому ухиляється від запитання журналістів. Дональд Трамп теж не знайшов, що сказати пресі. Вони цікавилися, хто саме ухвалив рішення про затримку зброї для України. Президент лише знизав плечима. «Я не знаю, чому б вам не розповісти мені», <clears throat> відповів Трамп.